Знову карасі. Знову смажаться, знову на чавунній сковорідці. Знову така ж дрібна нарізка. Десь приблизно в середньому 8 мм між нарізами. Це у нас такий здоровенький карасик. Ви розуміли? Сковорідка у нас 28 см, це воно якраз лежить і тримає. І один маленький. На першому відео буде так. Сьогодні, на відміну від вчорашнього варіанту, я б додав трошечки каррі, яка в мене складається на 50% з куркуми і на 50% сумішів перців самих різних варіацій. І величенький перець, і вже готові набірки типу хмелі сунелі. Знову ж таки, все дрібно порізане. Дрібненька сіль трошки зверху якраз, втерте каррі. І все це спочатку 3 хвилини смажиться на найбільшому вогні, який здатна видати ваша плита. Ну, або на найбільшій електричній потужності, якщо це у вас електрична. І потім 15, ну а з урахуванням, що в мене дуже велика рибка, 20 хвилин. Це буде у нас смажитись на маленькому вогні, для того, щоб воно протушкувалося. Кожна сторона. Перші 3 хвилини для того, щоб вона покрилася скоринкою, для того, щоб риба зберегла весь сік. І далі вже для того, щоб вона добре просмажилась. Знову ж таки, порізи забезпечать повну і рівномірну прожарку м'яса. Водночас ми зберігаємо смак, досягаємо хрусткої скоринки. І приблизно в 2 рази по факту скорочуємо час на готування цієї риби від того, як це мало б бути. Крім того, зважте, жодної муки, жодного кляру. Тобто практичний мінімум вуглеводнів. Ну і саме головне, що все це знову ж таки просто, смачно, швидко. Те, що може зробити кожен. Маленький, грубо кажучи, шедевр, який можна порадувати як себе, так і своїх рідних, близьких. Тож, всім смачного! У другій частині цього відео я покажу уже, як воно виглядатиме з урахуванням скоринки. Так що всім смачного! Дякую!